Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні поговоримо про ось цей великий стосик, який я навіть не буду підіймати, тому сідайте зручніше і поїхали. І почну я це відео з величезної книги, масштаб якої камера не передає, просто вона величезна. Це Роберто Боланьо дві тисячі шістсот шістдесят шість. Вона більше, ніж моя голова, набагато більше, ніж моя рука, і в порівнянні з іншими книжками вона просто величезна. Перше, мені хочеться сказати, що дуже подобається, що залишили оригінальну обкладинку, тому що, на мою думку, вона справді дуже гарна. Це картина. Картина, зараз скажу, яка. Це картина Гюстава Моро «Юпітер і Семеле». Можливо, я неправильно ставлю наголос. В цілому байдуже. Да, це е, декілька романів, які Боланьо почав писати, вже розуміючи, що він помирає, що він хворіє, і йому хотілося залишити після себе певний спадок, тож він написав кілька романів, які потім об'єднав в одну книжку. Це такий складний, інтертекстуальний, насичений, цікавий, я навіть не знаю, до якого жанру це, цю книжку віднести. Ну, коротше, звичайно, звичайно, я не могла оминути це стороною. Ну, я і таке оминути в жодному разі. Тому, да, да, я буду це читати, буду цим насолоджуватись. І це перша книжка, я вже почала читати, але прочитала дуже мало. Це перша книжка, в якій я вже зробила величезну нотатку. Це перша книга, в якій я ручкою написала вірш Шарля Бодлера, який у мене напряму асоціюється з цим текстом, і мені здається, дуже його е, атмосферу передає. Ось. Наступна книжка – це книжка Генріха Бьоля «Дім без господаря». Вона оповідає про двох хлопців, які залишилися без батька, обидва, під час війни. І, власне, тут розповідається про їх дитячий досвід рефлексії такої серйозної штуки, як втрата, по-перше, одного з батьків, а по-друге, взагалі досвід війни. Генріх Бьоль, оскільки він німець, наскільки я пам'ятаю, він важливий, тому що ми пам'ятаємо, що він жив під час якраз Другої світової, після Другої світової, і дуже цікаво подивитись, як він це осмислює, як він осмислює колективну травму, німецький досвід і так далі, тим паче крізь, крізь призму двох дітей. Це взагалі, ось саме це мене і підкупило, що тут е, це показується не просто з дорослої точки зору, тому що, мені здається, це було б набагато більш похмуро, грузно і сумно. Те, до чого ми, в принципі, звикли, коли думаємо про воєнні романи. А ось це цікаво. Наступну книжку я вже прочитала, і відгук на неї є в моєму інстаграмі. Ну, він такий, дуже короткий. І в телеграмі, тому що мені дуже важко е, якось розгорнуто про неї говорити. Це «De Profundis» Оскара Уайлда. Я дуже вдячна за те, що цю книжку надрукувала видавництво ще одну сторінку. По-перше, вона гарна. По-друге, вона у мене вся в нотатках. По-третє, е, я її дуже сильно люблю. Ой, Це, напевно, одна з моїх найулюбленіших книг в житті. Ось так гучно я скажу, якщо ви слідкуєте за мною в Тіктоці, а якщо ні, то зазирніть в опис і обов'язково підпишіться, як ви смієте не слідкувати. Якщо ви слідкуєте за мною в Тіктоці, то знаєте, що Оскара я дуже люблю. І для мене ця книжка стала е, просто якимось вибухом почуттів, якихось надзвичайно глибоких внутрішніх роздумів, якихось філософсько-естетичних пошуків відповідей, е, щирості, при цьому, е, попри всі умови, попри те, наскільки він з зірки впав, грубо кажучи, в багно, хоча мені не дуже подобається так казати, але впав в багно, тому що суспільство від нього відвернулося, до нього доволі е, грубо і жорстоко поставилося. Е, Попри все це, попри це тотальне приниження, він залишав собі гордість. Не... Наступна книжка «Барабанний дріб», я в попередньому відео про неї говорила. Це «Кафка на пляжі» Харукі Муракамі. Взагалі-то я хотіла її замовити, але пішла в книгарню буквально вчора і побачила, що вона там стоїть. Я вже оплачувала іншу книжку, як повертаю свою голову, опускаю вниз і бачу, що там стоїть Харукі Муракамі. Я така, почекайте, не рахуйте. Поки що у мене не той настрій читати Харукі Муракамі, якщо чесно, бо я почала і така, він почекає. Але, тим не менш, клас. Наступна книжка куплена десь, може, тижні два тому. Це книжка Стівена Кінга «Мавпа. Команда скелетів». Е, сказати, що я в захваті, нічого не сказати. По-перше, мені дуже подобається, подобається коротка проза Кінга. Не вся, далеко не вся. Тут є оповідання, які я прочитала, і така, ну і навіщо я це читала, а є оповідання, які прочитала, і я в захваті від того, як це побудовано, від того, як він крізь якісь абсолютні дрібниці передає моторошність, передає ось цей жах, передає е, людські стосунки в дрібницях, не описуючи якимись дуже гучними словами те, що між ними. Це дуже круто. Е, і да. Наступна книжка, яку я вже стояла, оплачувала, і тут сказала, чекайте, не рахуйте, це книжка Террі Пратчетта «Рухомі картинки». Е, останнім часом в мені прокинулося бажання читати е, літературу типу Роберта Боланьо і паралельно щось таке легеньке, таке приємне. А я дуже люблю книжку Зденека Єродки, яка називається «Сатурнін». Е, мені подобається в письменниках, коли вони спроможні поєднувати гумор, стилістичну простоту з тим, що це добре, з тим, що ти читаєш і не думаєш про те, що це якась графоманська пісаніна, яка намагається вичавити з тебе сміх, чи просто, ну, вона стилістично ніяка абсолютно. Я не люблю, коли книжка не дає тобі нічого абсолютно.
І навпаки, дуже ціную, коли письменник може тебе розсмішити і може паралельно бути серйозним. Це взагалі отпад, і саме тому я дуже люблю Курта Воннегута, наприклад. Але я читала «Боженята» Террі Пратчетта. Мені сподобалось. І тут я згадала, що багато моїх блогерів, яких я дивлюся, вони його нахвалювали. Це люди, які там умовно Боланьо читають, Джойса, Пруста і так далі, і паралельно люблять Пратчетта. І я така, ну треба ще щось почитати. У нього купа циклів, які у мене <laughs> поки що немає бажання читати, але можливо колись. Натомість у нього є кілька позациклових романів, і от «Рухомі картинки» – це один з таких романів. Мені дуже подобається, які у нього яскраві і гарні обкладинки приблизно в одному стилі. Ну це просто. Ну, звичайно, вони тематичні всі, це супер. І мені дуже подобається, що тут відмічені, якщо ви не знали е- і хочете познайомитись, тут відмічені кольором всі книжки, які надруковані українською, відмічено, до якого циклу вони належать і в якому порядку їх читати. Все, що біле, це ще не перекладене. І ось тут є розділ поза циклами. І ось тут книжечки, які поза циклами. Тут у нас, значить, піраміди, рухомі картинки, правда, Small Dogs. Ну і вся, ну і ще дві штуки, тільки я чомусь не бачу тут боженят. Напевно, напевно. Хм. Хм. Можливо, ця книжка просто надрукована до боженят. Так, вона двадцять першого року, напевно, вона надрукована раніше, тому їх тут немає, але сам факт. Круто, класно. Книжка Ростислава Семківа «Як писали класики». По-перше, класна обкладинка. По-друге, тут мене підкупили самі автори, яких аналізує автор. Це Агата Крісті, Джордж Орвелл, Рей Бредбері, Курт Воннегут, Мілан Кундера, Маріо Варгас Льоса, Умберто Еко і Джоан Роулінг. Мене зацікавила Крісті, Орвелл, Воннегут, Кундера і Льоса. Решта, в принципі, мене не прям так цікавить. До речі, Льоса помер в цьому році, що дуже сумно. І хотілося б, щоб більше наш читач познайомився з його творчістю, щоб більше його романів друкували, наприклад, «Війну кінця світа», світа, світу чи... Ну, коротше. Да. Ну, тут е, просто про те, як писали класики, аналіз їх творчості, особливості їх творчості, чому той чи інший класик стали настільки популярними, на думку е, Ростислава Семківа. Ну, коротше. Наступна книжка – це Домонтович, його книга «Без ґрунту», його роман, і тут ще кілька оповідань. Так, тут «Без ґрунту», «Ой, поїхав ревуха та по морю гуляти», «Помста» і «Приборканий гайдамака». Що можу сказати? Ем...
Роман «Без ґрунту» мені не дуже сподобався, будь ласка, не кидайте в мене каміння. Оповідання я ще не прочитала, але «Без ґрунту» мені не дуже сподобався. Я читала «Дівчинку з ведмедиком», яка мені дуже сподобалася. І от е, тому і взяла «Без ґрунту», щоб познайомитися ще з творчістю автора. Не зайшло. Можливо, наступним я прочитаю доктора Серафікуса і знову відновлю свої почуття до письменника. В цілому це не проблема і не те, щоб у мене відбиває бажання читати якогось автора, якщо один якийсь текст мені не зайшов. Знали би ви, яка кількість текстів у Кінга мені не зайшла, але нічого, я продовжую з ним знайомитись і знаходити те, що круто і класно, на мою суб'єктивну думку. Тому, да, почитаю доктора Серафікуса, а цю книжку е, ще дочитаю оповідання, якщо вони мені сподобаються, то я її залишу. Якщо ні, то можу комусь з вас її е, розіграти, наприклад, за донат на один зі зборів, а, а ще краще на всі збори, які висять у мене в інстаграмі. Да, будь ласка, заходьте, підписуйтесь, тому що, окрім книжок, звичайно ж, у мене постійно збори. І остання книжка на сьогодні, думаю, ніхто не очікував такого автора у мене на каналі, це Анатолій Дністровий. Дуже гарна книжечка «Останній кій Будича». Ну, що я можу сказати? Ем... Мені важко сформулювати якесь своє враження, якщо чесно, про цю книжку. Але принаймні я відкрила для себе Анатолія Дністрового і, можливо, що ще в нього почитаю. Що ж, а на цьому все. Дякую вам, що подивились до кінця. Якщо ви дійсно досиділи до цієї хвилини, то ви просто зобов'язані зайти в опис до цього відео і підписатись на інші мої соціальні мережі. А якщо ви не додивились, ну і не треба. Бережіть себе. Пока.